Добрий день, мої любі овни! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Розклад я буду робити на колоді магічного таро. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Колода, назва якої говорить сама за себе, тараканчики в голові. І дві метафоричні колоди – це перетворення душі і мудрість серця, на яких ми подивимося пораду для вашого серденька і для вашої душі від Всесвіту. І так, я буду робити розклад для вас, любі овни, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для усіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад від мене, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть. І я за допомогою карт Таро подивлюся відповіді на питання, які вас турбують. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує овнів на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. В яких енергіях для овнів пройде наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. І так, овни на наступному тижні. Основна енергія тижня для овнів. Особисте життя, робота. Далі фінансовий стан овнів, стан здоров'я. Далі. Що або хто буде допомагати овнам на наступному тижні? Що або хто буде заважати овнам на наступному тижні? На дні колоди випав старший аркан Колісниця. Чудова карта, це рух вперед, це прорив, це ривок уперед, це гарна карта, гарні енергії.
І так, порада та попередження від Всесвіту для вас, любі овни. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для овнів на наступний тиждень, з 14 по 20 квітня 2025 року. І так, порада від Всесвіту і попередження для овнів. Подивимось, чи здійсниться бажаннячко ваше. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання овнів і коли воно має здійснитися. Звичайно, глобальних таких бажань не стоїть загадувати, але простенькі такі свої бажаннячка, будь ласка, подивимося, коли вони, чи збудеться і коли воно здійсниться для овнів. Давайте подивимося, які тараканчики в голові у вас будуть на наступному тижні командувати парадом у овнів на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. Так, таракани в голові у овнів на наступному тижні. Один тараканчик і другий тараканчик. Двох буде досить. Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня вам, овни, випав паж пентаклів. Ну, чудова така ніжна, емоційна карта, мрійливість. Але карта говорить, намагайтеся, щоб те, про що мрієте, було ближче до реальності. По цій карті проходять щирі почуття, примирення, якщо посварилися, приємні події, романтичні зустрічі та мрії, любовне повідомлення, звістка про весілля, можливо, про вагітність або про народження дитини. І якщо посварилися, то ви зробите перший крок для примирення, і це буде примирення, скажімо так, прямо любовне. От, воз'єднання. Можливі хвилювання із-за нової справи, нового знайомства чи почуттів. По цій карті може відбутися зустріч, яка окаже дружню послугу вам.
Також це карта фігурна, це карта молодої людини, яка ставиться до вас щиро та шанобливо і може надати суттєву допомогу у роботі чи особистих справах. От. Йому можна довіряти, його почуття та пориви щирі та безкорисні. От. Ну, приємне знайомство, романтична зустріч, любов, що окриляє. Ну, заручини, швидке одужання, народження дитини, пропозиція руки і серця. Можливо, запрошення на якусь сімейну урочистість, на якийсь ювілей, на якесь торжество. По цій карті карта говорить, що настав час спрямувати свою енергію на свої творчі проекти. От. Навчання або наукові дослідження. Ця діяльність зараз буде найбільш перспективною, дозволить розвинути власні таланти і надалі отримувати чималий прибуток. Навчання, підвищення кваліфікації, творче піднесення, натхнення, визнання, може бути подорож, гарні новини, здійснення бажання по цій карті. Отакі ось гарні, чудові енергії у вас будуть в пріоритеті на наступному тижні, овни. І так, особисте життя. <coughs> В якості особистого життя нам випав старший аркан «Помірність». Чудова карта. От. Ну, про що вона говорить? У відносинах ідеальний баланс любові, гармонії, відданості та взаємної поваги. Якщо були труднощі, то ви і ваш партнер вирішите будь-які проблеми, що виникли між вами. Ваш союз тримається на міцній основі. Можливо, якісь щасливі події. Самотні навчаться балансувати між сферами свого життя, щоб звільнити місце для нового почуття. Отакі ось чудові, гарні енергії в особистому житті будуть у вас на наступному тижні, овни. Далі.
В якості роботи вам випала старший аркан імператриця. Чудова карта, чудовий аркан. Імператриця – це людина, яка поважає комфорт, яка вміє заробляти гроші. Це бізнес-вумен. Благополуччя і достаток їй на голову самі не падають. Вона тримає все під контролем, така бізнес-леді. От. Карта говорить, що якщо ви ще не є лідером, то незабаром ним станете. Можливо, ви будете відповідати за конкретний проект. Дуже цікавий. Якщо вам важко в професійному житті, ідіть за течією та не будьте поглинуті турботами. Ваша ситуація буде значно покращуватися. Можливо, ви ще не усвідомили цього. Карта для роботи дуже гарна. Імператриця – це бізнес-вумен, яка не боїться відповідальності і яка гарно справляється зі своїми обов'язками. Так що не бійтеся починати якийсь новий проект, нові якісь починання, нічого не бійтеся, все буде добре. Далі. Фінансовий стан. В якості фінансового стану нам випав старший аркан Ієрофант, Верховний Жрець. Ну, про що говорить Верховний Жрець? Фінансова стабільність. Ви добре керуєте своїми доходами та правильно аналізуєте витрати. Достаток найчастіше середній або вище за середній, через те, що для вас головне ідея, а не гроші. Це непогано, але є куди прагнути. Самостійний бізнес поки не вийде. Підключіть колег, підключіть друзів, рідних. А так фінансовий стан гарний. Стан здоров'я. І так, королева Пентаклів говорить про сильний імунітет, гарну фізичну форму. Серйозних відхилень немає. По цій карті проходить дуже гарний догляд за тілом.
Звернути увагу вам потрібно на серцево-судинну систему, може бути ішемічна хвороба серця. Потім жіночі хвороби, молочниця, запалення. Можуть бути проблеми з заплідненням, з виношуванням, схильність до лишньої ваги, ожиріння, метаболізм, втомлений напружений корпус. Звичайно, тримати таку каменюку. Це втомлений напружений корпус. От. Можуть бути алергії, може бути зуд, укуси комах, насікомих. Отакі ось попередження в плані здоров'я вам. Зверніть увагу на серцево-судинну систему, на жіночу хвороби. От. Ожиріння, метаболізм і на корпус теж зверніть увагу. Це попередження для вас. А в основному то сильний імунітет, гарна фізична форма і серйозних відхилень таких, щоб сильно, немає. Що або хто буде допомагати вам? Допомагати вам буде король. Допомагати вам буде король Пентаклів. Ну що, це символ ділового підходу, підйому в справах, стабільної кар'єри та відмінних перспектив на майбутнє. Ну, щоб проявити, вам потрібно проявити розумний, потрібно бути розумним, наполегливим, націленим на свій проект, так би мовити. От, впевненим в собі. Ну, король є король, а тим більш король Пентаклів – це земний такий король, багатий, і якщо його імперія розвалиться, він побудує нову імперію. Тому будьте такі впевнені в собі, націлені на мрію і йдіть впевнено до своєї цілі.
Що буде заважати вам? Лицар кубків. Ну, лицар кубків – це емоції, звичайно, емоції. І про що говорять емоції? Що, можливо, буде заважати надмірна емоційність вам. А можливо, мрійливість ви десь в своїх планах будете вітати. Також по лицарю кубків це нестабільність в особистому житті. Хоча у вас помірність випала, то ні, цей лицар кубків в особистого життя, мабуть, не буде стосуватися. Надмірна емоційність і мрійливість вам буде заважати. Будьте, будь ласка, більш приземлені, як ось король Пентаклів. І все у вас буде добре. Давайте подивимось пораду від Всесвіту для вас, овни. А порада така: вчіться задовільнятися малим. Ну, по цьому, скажімо так, по ієрофанту фінансовий стан добрий, доходи середні, ну, або вище за середні. Немає мільйонів, так що вчіться задовільнятися тим, що у вас є. Попередження від Всесвіту. Не переймайтеся. Навіть якщо десь якісь дрібні неприємності, яких я не бачу у вас в розкладі, не переймайтеся, все у вас буде добре. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Так, бажання ваше здійсниться. Старший аркан Верховна Жриця говорить, що бажання ваше здійсниться, скажімо так, повільно. Не, ну, це карта як длительних на українській, довгих процесів. От. Потрібно вам прислухатися до інтуїції і не поспішати. І бажання ваше обов'язково здійсниться. Хай це буде не так швидко, як вам хочеться, але здійсниться. Давайте подивимось ваших тараканчиків в голові, овни. Перший тараканчик – поучайка. Будете всіх поучать, навчати. Я все добре знаю, а ви мене слухайте. Такий от будете дуже велика розумака. І одинокушка. Дивіться, щоб ваш поучайка не заставив людей від вас відвернутися, щоб ви не відчули себе самотніми на наступному тижні.
Давайте подивимось метафоричні карти. Що потрібно усвідомити вам, овни, на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року для перетворення, росту та становлення вашої душі. Що потрібно усвідомити овнам для перетворення, становлення та росту їхньої душі. Ой, багато карт перевернулось. Якби одна, ми б і витягли. А так, давайте дивитися. Карта для овнів, для їхньої душі. А усвідомити вам потрібно, на що ви витрачаєте дорогоцінні піщинки вашого життя. Подумайте, будь ласка, на що ви витрачаєте дорогоцінні піщинки вашого життя. Тому що життя проходить. І треба жити для себе в більшості разів. Давайте подивимося, яка мудрість серця повинна відкритися овнам на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. Яка мудрість серця має відкритися овнам на наступному тижні? І так, мудрість серця для овнів. Як швидко минають дні, як швидко плине життя. Те, про що ми мріяли нещодавно, вже звершилося, а як ні, то вже може і не статися. Проте ми мріємо знову і знову, і в наших мріях живемо в іншій реальності. От навіть в мудрості серця вам іде така підсказка, як швидко минають дні. Так що, по-перше, подумайте, на що ви витрачаєте піщинки життя, і не живіть в іншій реальності. Така мудрість серця для вас відкривається. Живіть сьогоденням. Отакий ось розклад у мене получився для вас, любі овни. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі овни.